Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Служба безпеки України затримала коригувальника ракетного удару по Краматорську. Ним виявився місцевий мешканець. У четвер пошуково-рятувальна операція завершилась. Кількість жертв зросла до 12 загиблих. СБУ за гарячими слідами затримала агента російських спецслужб, який скоригував ракетний удар по кафе в центрі Краматорська. Затриманий є працівником місцевого газотранспортного підприємства. А зловмисник 27 червня отримав завдання з'ясувати, чи працює кафе, та зафіксувати наявність там відвідувачів. Затриманий розповів, що таємно зняв відео у закладі та на паркуванні, після чого відправив його російській військовій розвідці.
Агент РФ обов'язково буде відповідати перед українським судом. Але таке затримання – це ще й сигнал для всіх інших коригувальників і зрадників, які працюють на ворога. Як підкреслив Василь Малюк, покарання невідворотне. Так само, як неминуче будуть відповідати перед міжнародним трибуналом і організатори воєнних злочинів, представники путінського режиму.
Нагадаємо, в результаті ракетного удару в Краматорську загинуло 12 людей, у тому числі троє дітей. Ще понад 60 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Пошуково-рятувальні роботи завершилися у четвер. За даними рятувальників, з-під завалів вдалося врятувати 11 людей. Наших сусідів Херсонську область знову обстріляли російські війська. Вранці у четвер, 29 червня, здійснили артилерійський обстріл Білозерської громади. Внаслідок цього загинула жінка. Росіяни цілодобово завдавали ударів по Херсону, у мікрорайоні Корабел, пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки. Снарядами та ударною хвилею у будинках вибило вікна, балконні рами, також пошкоджено фасади та покрівельні покриття. Російські терористи цілилися по житловому сектору СМТ Антонівка. Там під артилерійський обстріл потрапив 49-річний чоловік. У нього мінно-вибухова травма та осколкове поранення голови. Поблизу села Чкалово в полі комбайн підірвався на протитанковій міні. Двоє чоловіків зазнали мінно-вибухових травм, повідомили в Херсонській ОВА. В Одесі доба пройшла відносно спокійно, але після дводенної паузи ворог посилив розвідку та вивів у Чорне море ракетоносій. Як повідомляє оперативне командування «Південь», його спорядження складає до 8 калібрів. З огляду на регулярну активність стратегічної авіації на південно-східному напрямі також спостерігається збільшення кількості безпілотних розвідників. Рівень ракетної активності з боку РФ оцінюється як підвищений.
Продовження історії з вже колишнім одеським військкомом. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону перевіряє факти можливого незаконного збагачення, ухилення від військової служби та перевищення службових повноважень Євгеном Борисовим. Як повідомляє Офіс генпрокурора, члени родини Борисова у період дії військового стану придбали автомобілі преміум-класу та нерухоме майно в Іспанії на загальну суму понад 196 мільйонів гривень. Також слідчі встановлюють, чи справді військком був на лікуванні за кордоном, чи таким чином ухилявся від військової служби. Нагадаємо, Борисова звільнили з посади начальника обласного терцентру комплектування Одеської області рішенням Ставки Верховного головнокомандувача. Розвиток та партнерство – шлях до побудови миру в Україні. Форум під такою назвою відкрився в Одесі. Захід зібрав на одній локації громадські та благодійні організації, представників міжнародних місій, державних установ. Основна мета – об'єднати зусилля для більш ефективної взаємодії, особливо зараз, під час воєнного стану.
Сприяти ефективній комунікації між організаціями громадянського суспільства, представниками міжнародної спільноти та органами місцевого самоврядування. Саме з цією метою в Одесі відбувся масштабний захід у форматі форуму. Панельні дискусії зібрали учасників для обговорення найактуальніших тем. А це взаємодія суспільства та влади, спільна мета та відповідальне партнерство, перспективи проєктної діяльності громадського сектору, а також залучення міжнародної допомоги. Важливо почути думку кожного та виробити спільне рішення, знайти консенсус.
Наше товариство «Польська нота», ми з другого дня війни працюємо як волонтери і співпрацюємо з Римо-католицькою церквою, співпрацюємо з волонтерською організацією «Оборона Одеси 2.0» і з волонтерським рухом Одеси. Тобто це вже навіть до цих форумів ми вже започаткували взаємодію. А сьогодні я познайомилася з організацією «Віра, Надія, Любов» і з іншими дівчатами. Я думаю, що ми зможемо робити набагато більше.
На форумі обговорювалося також питання більш ефективної допомоги внутрішньо переміщеним особам із гарячих точок України, як з боку влади, так і з боку благодійних організацій. Раніше, зізнаються самі благодійні організації, багато хто працював поодинці, власними зусиллями, але зараз необхідно об'єднати зусилля заради спільної мети.
Вони їздили в Херсон, ми поїхали в Херсон, ми їздили в Миколаїв, ми возили і для військових, і для цивільних, ми допомагаємо. Але якщо об'єднати ці зусилля і разом працювати, то, я думаю, буде набагато результативніше.
Представники місцевої влади у свою чергу нагадали, що зараз у місті діють програми соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, у тому числі з працевлаштування.
Ефективна комунікація та взаємодія – ключові питання форуму громадянського суспільства. Учасники обговорили можливі оптимальні рішення щодо реагування на виклики воєнного часу.
Майданчик для багатосторонньої дискусії, можливість та перспектива подальшої співпраці, вважають учасники форуму. А ще каталізатор власної роботи для допомоги іншим, наприклад, реабілітації дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій на території України.
На цьому заході ми маємо можливість не тільки задати свої питання колегам, задати питання владі та отримати на них відповіді. І, як сьогодні казали, отримати відповіді вчасно та швидко, бо направлення офіційних листів та звернень до органів влади це завжди займає дуже багато часу.
Серед учасників форуму були й ті, хто надав свої конкретні пропозиції щодо успішного розвитку життєдіяльності регіону у вигляді детального плану, де все розписано за пунктами.
Как развивать малый и средний бизнес в данной ситуации сегодня? Это же пойдут сразу налоги государству, то, что нам необходимо. Наша программа базируется, как можно сказать, на трех китах. Это экология, экономика и социалка. Наша программа учитывает все этих три главных момента.
Учасники форуму запропонували проведення стартапів із активним залученням молоді. Крім того, для подальшого розвитку регіону та країни загалом необхідно створювати інтелектуальні наукові центри для молодих фахівців, вважають учасники заходу. Форум тривав цілий день і завершився нетворкінгом, подальшими обговореннями важливих питань вже у неформальній обстановці.
В Одесі затримали іноземця, якого Інтерпол розшукував понад 6 років. Чоловік торгував людьми та роками змушував їх займатися жебрацтвом.
51-річного чоловіка засудили в Молдові до 9 років позбавлення волі за торгівлю людьми, у тому числі дітьми, і він переховувався від правосуддя. Фігурант обдурив свою співвітчизницю, заманив її разом з неповнолітньою дитиною на територію Російської Федерації, де роками змушував займатися жебратством. З 2016 року, після винесення обвинувального вироку, він почав переховуватись від органів правосуддя своєї держави та був оголошений у розшук міжнародною організацією кримінальної поліції. Як з'ясували правоохоронці Одеської області, чоловік перетнув кордон України та оселився в Одесі. Постійного місця проживання у нього не було. Він нелегально влаштовувався на різні підробітки і старанно уникав фігурування в офіційній документації, повідомили у прес-службі облполіції.
Його було затримано за місцем тимчасового мешкання. Після затримання злочинця передали представникам правоохоронних органів Республіки Молдови для виконання вироку суду.
Масово друкували підроблені паспорти, права водія та інші документи. Служба безпеки України ліквідувала підпільну друкарню. Правоохоронці затримали організатора незаконного бізнесу та його спільників з Одеської, Харківської та Закарпатської областей.
Зловмисники пропонували своїм клієнтам на вибір фальшиві паспорти, посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів та державні акти права власності на землю. Серед цих клієнтів були громадяни Росії, які з підробленими документами узаконювали своє перебування в Україні чи виїжджали до Євросоюзу. Вартість підробки залежала від складності документа та терміновості його виготовлення. Наприклад, за одну підроблену ID-картку громадянина України просили $1000, а підроблене посвідчення водія продавали за $600. Таким чином, щомісяця злочинна група виконувала від 100 і більше замовлень. Крім того, фігуранти займалися підробленими довідками для охочих симулювати непридатність до військової служби за станом здоров'я. Така послуга коштувала від 5 до 10 тисяч доларів. Організував, так би мовити, бізнес мешканець Києва, а підпільну друкарню облаштували в орендованій квартирі в Рівному. Всього одночасно провели понад 150 обшуків у підпільній друкарні, а також за адресами проживання та роботи фігурантів у Київській, Одеській, Рівненській, Харківській та Закарпатській областях. Вилучили бланки фальшивих документів, обладнання для виготовлення підробок, печатки та штампи. Наразі організатору схеми, його кур'єру, а також двом спільникам повідомили про підозру. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. В Одесі затримали 16-річного підлітка, який у центрі міста вдарив ножем незнайому дівчину. За кілька днів 20-річна постраждала померла в лікарні. Нападнику загрожує до 15 років позбавлення волі.
16-річний юнак влаштував сварку з незнайомою йому 20-річною дівчиною та її хлопцем на вулиці Катерининській. У розпал конфлікту підліток витяг ножа, підійшов до дівчини і вдарив у грудну клітину. Поліцію та швидку допомогу викликали очевидці. Постраждалу доставили до лікарні з проникаючим ножовим пораненням грудної клітини та серця. Лікарі боролися за її життя, проте врятувати дівчину не вдалося. Через кілька днів вона померла в лікарні. Підозрюваного затримали на місці злочину. Там же виявили і ніж, яким було завдано смертельного удару. Фігуранту повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили в прес-службі облполіції.
Солі та амфетамін. В Одесі затримали наркоторговця, який ховав психотропні речовини у посилках з продуктами. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі. 38-річного мешканця Кропивницького правоохоронці зупинили біля логістичної компанії на проспекті Небесної Сотні в Одесі. Чоловік запевняв патрульних, що у посилці продукти, вівсянка та сіль. Але при перевірці з'ясували, що разом із ними там були ще й півкілограма психотропів. У правопорушника вилучили два пакети із забороненими речовинами. А у телефоні у чоловіка виявили інформацію про поширення психотропів. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Факторів, які впливають на здоров'я людини, дуже багато. Медики акцентують увагу на тому, що від психічного стану та настрою суттєво залежить фізичне самопочуття. Як справляються з ментальними викликами одесити, дізнавалися наші кореспонденти.
Вплив погоди на людину неабияк важливий. Напередодні метеорологи попередили, що в Одесу йде циклон злив та вітру, що може призвести до погіршення когнітивних функцій, артеріального тиску, психічного здоров'я, фізичної активності та сну. Одесити розказали, як саме на них впливають погодні умови і чим покращують свій стан.
Мені здається, що в Одесі поганий стан у людей, які не ходять до моря. Навіть якщо погана погода, коли ти приходиш до моря, все стає на свої місця. Не знаю, мені чудово і в спеку, <laughs> і в не дуже гарну погоду. Тому, я думаю, одеситам нема на що жалітися. Треба більше відпочивати. Ми живемо зараз в дуже стресовому такому середовищі, і як би ми не хотіли якось, можливо, заперечувати це, але це все дуже впливає на нас. І тому треба більше відпочивати, більше спати. От, наприклад, я знаю зараз дуже багато людей, в кого є проблеми зі сном, і це дуже велика проблема, тому що якщо ти не спиш, твій організм взагалі ніяк не відпочиває. І <laughs> неважливо, яка там погода.
А ось, наприклад, переселенців з Херсону та подружню пару з Полтави рятує сама Одеса та її позитивний заряд.
Мы живем в Одессе, здесь отлично, прекрасно, здесь стан очень, очень хороший, здесь у нас солнце, в любом случае оно все хорошо. Здесь тихо и спокойно.
Ми з Полтави в Одесі, у нас все добре. Це не впливає на наш стан.
Соціологічні опитування показують, після початку повномасштабного вторгнення 46% українців зазначили, що їхній стан здоров'я не змінився. Втім, 32% помітили, що почуваються дещо гірше, а погіршилось самопочуття у 21% респондентів. Є люди, яким справді важко впоратися з викликами сьогодення.
Вот выхожу гулять, таблетки, я пенсионерка, я очень много в жизни пережила, понимаете, поэтому для меня вот это вот полтора года больше военные действия эти очень тяжело переношу, очень. Ну, помогает вот море, помогает жизнь, вот внучка, продолжением то, что у меня осталось в жизни. Вяжу, вышиваю, шью вот дома, вот, чтобы вот, відволіктися від цієї проблеми всієї нашої, що у нас є.
Ще одним викликом для одеситів та гостей міста стала відсутність пляжного сезону. Цього літа планувалося відкрити зони для купання, але теракт на Каховській ГЕС призвів до забруднення моря та екологічної катастрофи.
Очень жалко, что мы в такой ситуации, и море мы видим только вот так вот со стороны и не купаемся. Ну, Я считаю, что
Это нормально, если оно загрязнено, то
да, для людей это очень опасно, если
всякие инфекции, там, палочки, бактерии, это ж, да.
и детей, конечно, нельзя.
В первую очередь дети.
Да, а дети очень хотят к морю.
Останнє дослідження показало, що рівень стресу в українців виріс до 88%. Постійне напруження підвищує втому та погіршує настрій людини, а вміння триматися в ресурсному стані захоплює.
На мене не впливає ніяк, <laughs> тому що я взагалі дуже положительна людина. Я взагалі не стресую і намагаюся це передати іншим, бо з самого початку війни я взагалі мешкала в Кривому Розі, ми були дуже близько до лінії фронту, були такі часи, прильоти і все, але, знаєте, якось це мене зовсім не зламало, а тепер вже, наоборот, навіть закаліло. Насолоджуйтеся краєвидами, якщо є можливість приїхати до Одеси, обов'язково приїжджайте, тому що Одеса готова до курортного сезону.
Психологи також рекомендують більше відпочивати, відволікатися та насолоджуватися дрібними речами навкруги. В разі необхідності, якщо важко впоратися самостійно, звертайтеся до спеціалістів за допомогою. Важливо дбати про свій психологічний стан і слідкувати за настроєм.
Погода цього тижня прогнозується хмарною. Лікарі кажуть, що зміна погодних умов безумовно впливає на людину. Проте є методи, які допоможуть підтримати себе в такі дні.
Кожна людина реагує на погоду по-своєму. І якщо той, хто не має проблем зі здоров'ям, переносить зміни погодних умов легше, то у людей з певними захворюваннями це часто викликає загострення, кажуть медики.
Это может быть проявляться и повышением артериального давления, и сменой настроения, то есть обострением всякого рода психоневротических расстройств. Это может быть изменение со стороны желудочно-кишечного тракта. Это может быть, опять же, изменение со стороны и эндокринной системы. Поэтому в данном случае, ну, необходимо обратить внимание на свое основное заболевание и начинать прием хотя бы симптоматических препаратов, чтобы убрать ту же самую головную боль, то есть это обезболивающие препараты. То же самое убрать и снизить артериальное давление, это при помощи гипотензивных препаратов.
Необхідно самому подбати про своє здоров'я, як фізичний, так і психологічний стан. Лікарі рекомендують частіше бувати на свіжому повітрі, відпочивати в зелених зонах, прогулюватися вздовж моря.
Каждый человек сам выбирает свой путь. Кому-то легче выйти на воздух, вот, подышать свежим воздухом, кому-то будет неплоха пешая прогулка. Тем более, что мы все живем, ну, скажем так, в городе у моря, вот, поэтому прогулки по берегу моря — это было бы замечательно. Кому-то, наоборот, хочется, как мышки, забиться в угол, укрыться одеялом, и это тоже неплохо. Вот почему? Потому что в таком случае человек как бы будет легче переносить все вот эти невзгоды и неурядицы погоды.
Ще одна категорія одеситок, які вимагають особливої уваги незалежно від погоди, це вагітні, яким необхідно піклуватися не лише про себе, а й про майбутню дитину. Медики розповідають, яким чином можна впоратися із тривожністю.
Головне завдання вагітної навіть у такий важкий час – зберігти дитину і народити її доношеною. Тому директор першого пологового будинку радить реагувати на сигнали повітряної тривоги і обов'язково йти в укриття, аби не було наслідків.
Беременные ощущают состояние такой тревоги, которая приводит к определенного рода паническим атакам. Вы понимаете, женщина на самом деле боится не только за себя. В первую очередь она боится за своего ребенка. И, естественно, вот эта тревога, вот это состояние стресса, оно на первом месте сегодня у беременных, потому что панические атаки, потому что страх, тревожность, отсутствие сна. Мы всегда призываем беременных ощущать себя как носительницу будущего. Она должна сделать все для того, чтобы быть спокойной, чтобы она могла организоваться, не реагировать так открыто на это. Она должна заниматься самовнушением, она должна больше работать над собой, потому что рождение ребенка для нее – это тоже большая ответственность, понимаете? Мы должны сегодня за каждую бороться, потому что страна в войне, потому что погибают люди, потому что каждый рожденный ребенок – это залог уже того, что будет будущее поколение.
Українське мистецтво продовжує жити та розвиватися і в умовах воєнного часу. «Фантазії. Паперовий світ» виставку творчих робіт із такою назвою презентувала одеська художниця Єлизавета Лісютіна. Справжні витвори мистецтва виконані у техніках витинанки та паперопластики. Їх вже бачили наші кореспонденти.
Національно-патріотичне виховання сьогодні є одним з пріоритетних напрямків держави та суспільства. Сучасні митці продовжують зберігати і розвивати автентичні види народного декоративного мистецтва. В експозиції «Фантазії. Паперовий світ» представлені твори, які художниця Єлизавета Лісютіна виконала в техніках витинанки і паперопластики. Ці методи мають споконвічну історію та втілюють найвищі ідеали національного мислення.
Я більше займалася графікою, а потім знову почала займатися витинанкою і паперопластикою. Так, напевно, це пов'язано з національними зараз з тим, що популяризується, і дуже важливо, що популяризувалася національна культура і автентичні види народного мистецтва. В кожній з робіт існують традиційні народні символи. Я стараюся в кожній роботі їх застосовувати.
Колекція витинанок почала народжуватися ще у 2015 році, адже кожна робота створюється упродовж досить тривалого часу. Так, наприклад, на вироблення тільки однієї витинанки художниця витратила приблизно до півроку роботи, а твори в техніці паперопластики потребували навіть ще більше часу. Кожен витвір майстрині збагачено різноманітними символами.
Дуже популярний символ – це дерево життя. Він символізує минуле, сьогодення і майбутнє.
Також багато з вишивкою пов'язаних символів. Взагалі витинанка з'явилася пізніше інших народних видів мистецтва, і тому вже символи, які використовувалися в писанках, в вишивці, вже перейшли до витинанки.
Виставку відвідали також і дитячі письменники, адже усі мистецтва дотичні. Художниця створювала для книжок різноманітні ілюстрації.
Все началось с книжки «Дельфиненок Томми». Нужен был иллюстратор, но среди взрослых художников я не нашла того, что мне бы хотелось. И провела конкурс для детей на лучшую иллюстрацию к своей сказке «Дельфиненок Томми». Вот, и Лиза Лисютина выиграла. И мы издали книжку «Дельфиненок Томми», а потом книжку «Черного моря. Загадки», которую она прекрасно проиллюстрировала. И каждому году под символом года мы стали издавать книжки.
Українське декоративне мистецтво витинанки має давні традиції. Поєднати первозданність і сучасні тенденції – непросте завдання, але воно під силу талановитим майстрам.
У нас на нашем счету свыше 850 золотых наград и 72 гран-при всемирных конкурсов. Так вот, в этом ожерелье таких громких побед наших учеников, наших учениц, Лиза занимает, я считаю, главное место, особенно вот в последние годы учебы. Ей просто нету равных, я имею в виду в графике, в бумагопластике, технике вытынанка.
Цікаво, що дівчина отримала юридичну освіту, але мистецтво так і залишилося пріоритетним напрямком в житті. Тому художниця вирішила вступити до педагогічного університету на художньо-графічний факультет.
Это готовый художник, готовый, уникальный художник. У нас в Одессе ни один график с ней не сравнится. Я имею в виду графиков заслуженный, там художник народа. Никто, потому что такая техника у нее тонкая, у нее такая дисциплина в работах, у нее такой вкус и такая глубина, понимаете, образа.
У художній школі досі згадують творчість Єлизавети та ставлять в приклад художникам-початківцям.
Вот она уже закончила давно нашу школу, но вот на днях мы отбирали работы на очередной международный конкурс, и вдруг в фонде школы нашли ее. Мы продолжаем, мы сейчас послали на конкурс, мы не сомневаемся, что она победит.
Експозицію витинанок і паперопластики можна побачити в арт-центрі універсальної читальної зали бібліотеки для дітей, що на вулиці Катерининській. Виставка триватиме до 1 серпня.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.